Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Доброго вечора, діти! Сьогодні у нас незвичайне заняття, тому що присвячене воно особливому дню. Адже 22 січня ми відзначаємо День Соборності України. У цей день об'єднався увесь український народ. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, а хто пригадає, як називаються люди, які живуть в Україні? Правильно, українці. Отже, ми з вами всі українці. А хто пригадає державні символи нашої України? Так, правильно. Це прапор, герб і гімн. Діти, а що означають кольори нашого прапору?
Україна це ти,
Так, синій колір – це чисте небо, а жовтий колір – золота пшениця. Сьогодні на занятті до Дня Соборності України я вам пропоную зробити прапор. А як ми це будемо робити, зараз побачите. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в кубечко зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Чарівні, але в першу чергу
Для виготовлення прапора нам знадобиться клейонка, половина білого аркушу паперу, вирізані ручки з блакитного та жовтого папіру, клей олівець і хустинка.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми.
Складаємо папір навпіл.
Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і
Дві боковинки також складаємо навпіл.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми,
Наносимо клей на блакитну ручку і клеїмо її посередині білого аркушу.
Україна це ми, Україна.
За допомогою хустинки прибираємо лишні залишки клею. Те саме робимо з іншими ручками.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми.
Клеєм змащуємо білу смужку паперу і притискаємо її до наших ручок. Таким чином у нас утворюється український прапор.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки.
Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і гори, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою країну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну. Дітки, я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. А на цьому наше заняття завершується. Зі святом, малята, з Днем Соборності України!